Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі каналу ANNEKSIYA. Валерій Івасюк на зв'язку. Пане Валерію, радий бачити вас.
Навзаєм, доброго здоров'я.
Того часу, як ми з вами не бачилися, доволі багато подій відбулося, але найголовніше, певно, і про які хотілося би поговорити, все ж таки, значить, Штати відступили від двох своїх принципів, да, значить, які панували в адміністрації Байдена, і от від чого відходить Трамп. Ну, по-перше, ми бачимо, що Вашингтон вступив в прямі перемовини з Москвою. Це перший принцип. І другий – без України, про Україну без України. Оця історія теж була порушена. А як ви це можете оцінювати і до чого йдуть справи у нас?
До поганого. Я, здається, минулого етеру вам говорив, що коли обрали Трампа, і мене в якомусь етері запитали, яка перспектива для України, я кажу, все буде дуже швидко, або добре, або дуже погано. От я думаю, що ситуація розвивається за другим сценарієм, дуже погано. І от чому. Думати чи не думати про те, що там Трамп сказав, якось оцінювати це і так далі, справа абсолютно марна. Бо це є інформація, і треба сприйняти цю інформацію. Це не думання, це інформація. І для себе вирішити, що робити. Отже, тепер про фундаментальні речі. Якщо звести докупи все те, що наговорив Трамп останнім часом, і особливо останніх 2 дні, то можна зробити такий висновок, що для Трампа, і це дуже важливо з гуманітарної, політичної точки зору щодо України. Отже, для Трампа вбиті війною росіянці і українці мають однакову цінність. Це дуже важливо. Тобто він ставить знак рівняння між окупантами і між постраждалими від війни українцями, і цивільними, і військовими. Це перше. Друге. Він їх однаково жаліє і однаково шкодує. Да? Йому однаково шкода і тих, і інших. І тут, власне, як би сказати, випливає формула Трампа стосовно, що відбувається в Україні. Для нього це громадянська війна.
Україна як опозиція до Москви стала дибки у 91-му році. Ви подивіться, як оцінювали президенти Сполучених Штатів прагнення України до незалежності, починаючи від Рамолика старого Буша і закінчуючи Трампом. Навіть Байден. Для них Україна і Росія – це неподільні територіально-політичні географічні утворення. Неподільні. Повторюю, неподільні. Інша справа, що адміністрація Байдена у зв'язку із нападом Росії на Україну мусила відповідати, бо є загроза для країн НАТО, бо піднялися Польща, країни Балтії, ті, які дуже близько до цієї війни, і він не міг не відреагувати. Але все одно для них, попри оці санкції, що вони накладали на Росію і так далі, для них це є, ну, неподільний простір. Недаремно і Тетчер, і старий Буш, і оцей вже в повному маразмі Клінтон, його показували на інавгурації Трампа, у нього рот відкритий, слина тече в нього з рота. Та? Вони весь час Україну відмовляли виходити з Радянського Союзу, потім цей Будапештський меморандум і так далі. Тобто вони Україну ніколи не сприймали як цільну, самостійну, повторюю, не тільки незалежну, а самостійну державу. Отже, для них, для Трампа, зокрема, яка людина дуже безграмотна, вона дуже малограмотна в міжнародній історії, і це воно видно, він гендляр. І його це не цікавить. А тим більше історія України як держави, її державності, те, що записано в акті про незалежність, що Україна продовжує тисячолітню історію державотворення. Для нього головне є Москва. А Київ – це щось таке, ну, штучне, щось таке вилупилось з 91-го року. І тепер, повторюю, Україна для нього, от як держава, да, це як опозиція до Москви. От є режим Москви, а Україна постала проти цього режиму. Отже, це як громадянський конфлікт. Отже, для Трампа Україна і Московія є єдиний політико-географічний простір. Владнати цей безглуздий конфлікт, як Трамп говорить, це безглуздий конфлікт, коли молодих людей тисячами, десятками тисяч вбивають невідомо за що.
Він же не говорить за що, він невідомо за що, це безглуздий конфлікт за його формулою. Отже, владнати цей безглуздий конфлікт – це поставити Зеленського, даруйте, в позу а-ля ваш, раком. Але в цій позі Зеленський здійснював процедуру інавгурації. Тобто Зеленський, ми зараз бачимо це за всіма ознаками. Він постав як не суб'єкт, а як об'єкт домагань Трампа і Путіна цей конфлікт владнати. Тим більше, що Трамп заявив після розмови з Путіним, ну, скажімо так, жаргонно, класний пацан, була нормальна розмова, все хорошо, ми домовляємося. Отже, Україну поставлять перед фактом. І, зокрема, про це свідчить і абсолютно зухвала, на мій погляд, не просто зухвала, бо <laughs> вона не зухвала, вона за природою Трампа природня. І через те, що Зеленський готовий це зробити, мається на увазі оця претензія Трампа на родовище рідкоземельних металів і покладів. Але Зеленський, як людина, так само безграмотна, вона, ця особина, вона, певно не знає і не читає Конституцію, що земля, її надра є власністю українського народу, неподільною власністю, суверенною власністю. За 500 мільярдів доларів Зеленський готовий вилучити поклади рідкоземельних металів з суверенної власності українського народу і віддати Трампу. Адже Трамп не говорить про якісь інвестиції, вкладання грошей в розробку, в переробку, в створення десятків тисяч робочих місць, де будуть працювати українці. Він про це не говорить. Він говорить, ви нам за 500 мільярдів, так мовити, ми рахуємо, скільки це коштує, віддайте в право користування, а значить право власності вашу територію, на якій знаходяться ці поклади. Отже, це не інвестиції, це повне право володіння надрами і покладами України. Росія виснажує надра України ціною української, ну і своєї крові. Трампу вони дістануться безкровно. Навіть оцей елемент говорить про те, що Зеленський абсолютно готовий до того, про що він обіцяв, ще будучи Голобородьком. Ще тоді, коли в Арабських Еміратах була знаменита зустріч, по суті, здачі України, про що всі говорять. І недаремно Євгена, недаремно Трамп говорить, що зустріч двох, можливо, з долученням Зеленського чи представників повноважних української сторони, відбудеться там само, в Арабських Еміратах. Це є натяк на те, що тоді це почалося, цим це і так закінчиться. Отже, таким чином, я вважаю, що як тільки відбудеться зустріч Зеленського і в одному приміщенні з Путіним, на цьому закінчиться. Тобто буде скасовано проголошення акту незалежності і самостійності України. Чи можливо не допустити цього? Можливо. Але для цього треба сміливість, бо цивільні люди цього не зроблять. І ознака того, що цивільні люди цього не зроблять, і що цивільні політики взагалі перетворилися в абсолютну імпотенцію, говорить реакція Порошенка і його політичної сили, політиків, які симпатизують Порошенкові, та й громадськості, яка святкує Порошенка, на введення санкцій, дуже жорстких санкцій, бо Зеленський підписав рішення РНБО стосовно Порошенка. От я оцінюю те, що як відреагував Порошенко, сам Порошенко і всі ті, які довкола Порошенка, наша опозиція чи люди, які більш-менш адекватно оцінюють зло, яке називається Зеленський, як слабоумство. Вони всі говорять, хто їх б'є межи очі, плює їм в очі. Да? А ці говорять, треба об'єднуватись, треба єднатися з ким? Про що ви говорите? Невже недостатньо отої доказової бази, що з ворогом не можна миритися? Як велика українська єврейка Голда Меїр сказала, з ворогами не домовляються, не перемовляються. І таким чином постає питання, чи цивільна опозиція, чи опозиція в особі цивільних здатна відповісти Зеленському на оці дії, зокрема стосовно санкцій Порошенка? Ні, не здатна. Бо вони залишилися на рівні примітивної оцінки, що зробив Зеленський. Це удар по опозиції, це обмеження Порошенка, тобто цвях цієї ситуації, головна єдина ціль – це Порошенко і всі ті довкола Порошенка, їх налякати, показати, що, в принципі, так мовити, для Зеленського і його деспотії немає будь-яких політичних чи якихось моральних чи гуманітарних меж. Ні, не Порошенко головна ціль. Ні. Головна ціль – це поставити шлагбаум, черговий шлагбаум на дорозі, на шляху України до Євросоюзу, до цивілізованого світу. Оце головна мета оцих санкцій стосовно Порошенка. Бо цінності, європейські цінності не припускають, не допускають навіть в думках, не те, що формально в діях таких вчинків, як застосування санкцій до громадянина своєї держави всередині своєї держави, а тим більше, коли він є в явній політичній, більше того, парламентській опозиції. Таким чином, Зеленський демонструє, що його держава під його управлінням є абсолютно деспотична, абсолютно яка не сповідає, чхать хотіла на європейські або будь-які цивілізовані цінності, а тому вона не може бути і не хоче бути в Євросоюзі, в НАТО чи в якихось інших міжнародних цивілізованих інститутах. А чому не хоче не тільки Зеленський, а тому, що Зеленський продемонстрував, що перший наїзд на Порошенка, коли йому там заборонили депутатську діяльність в межах парламентських засідань Верховної Ради. І тепер стосовно цих санкцій, що кримінальні справи в цивільних, а не військових судах, не в військовій юстиції, у народу не отримали адекватної реакції. Тобто український нарід в теперішньому своєму стані не здатен якимось чином адекватно реагувати на дії, на оцей безпреділ влади Зеленського. А значить, що український нарід сам не готовий поціновувати і користуватися, і використовувати оті цивілізовані принципи існування взаємостосунків між народом і між владою. Тобто народ попускає оцей безпреділ Зеленському. Через те ні влада в особі Зеленського, ні держава, якою він керує, ні саме суспільство не готові до того, щоб прийняти, користуватися і послуговуватися тими принципами, тими цінностями, які сповідують, які є фундаментальні для Європейського Союзу і цивілізованого світу. Оце те, що відбулося останнім часом. Це, так мовити, квінтесенція щодо дій Трампа, щодо дій Зеленського і щодо реакції українського суспільства.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.